Вже другий тиждень Дніпропетровщина потерпає від значних підтоплень внаслідок рясних опадів та скидів під час весняного водопілля водосховищами. Наша знімальна група побувала в деяких підтоплених районах Дніпровської громади і поспілкувалась з місцевими жителями, які опинилися в епіцентрі стихії. Деталі далі у сюжеті.
Наразі відбувається найсильніший розлив річки за останні 10 років. На жаль, Дніпропетровщина страждає від цього чи не найбільше. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак зазначив, що це не надприродне явище, а щорічний пропуск весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду. Ситуація у самому Кам'янському контрольована, а от території, які межують з нашим містом, зазнали сильного підтоплення.
На території нашого міста ми сьогодні спостерігаємо розлив річки Дніпра. Це саме в районі місцевого пляжу, в районі Дніпробуду, де спостерігаємо підтоплення території, але все ж таки це ті території, де не проживають мешканці, на щастя. Є поодинокі факти підтоплення лодочної станції. На жаль, території, які межують з нашим містом, все ж таки потерпають більш від підтоплення, а саме селище Курилівка, де на сьогодні підтоплена більша частина там кооперативних, садоводчих товариств, а також декілька приватних будинків.
Вже тиждень вода прибуває, і сьогодні це вже максимальний рівень води піднявся, зауважив інструктор з дельтапланінгу, який працює на набережній Дніпробуду.
Потопило багато у нас човнів. Ми майже встигли все врятувати. Ну, ми тут теж тримаємося якимось чином. І якщо треба якась допомога на воді, ми взагалі готові врятувати, допомогти.
Курилівка – селище міського типу Петриківського району. Ось де вода спричинила значну кількість руйнувань та збитків. Декілька садівничих товариств селища взагалі без електрики. І коли вона з'явиться, на жаль, невідомо. Ми вже 5 днів перебуваємо в умовах надзвичайного затоплення, яке продовжує погіршуватись з кожним днем, бідкається мешканка місцевого садівничого товариства Олександра.
Дальше у людей затоплены дома. Это не просто дачные участки, здесь жители живут круглогодично. У некоторых затопило транспорт. Некоторые люди лишились жилья. У нас мужчина с ребенком 7-летним, его эвакуировали на левый берег, ему ночевать негде, он остался ночевать в школе своего сына. Вчера здесь просто ручейки из-под земли, ключи били из-под земли, то есть это не просто она идет, она уже из-под земли бьет, ей некуда впитываться. Там есть люди, которые вообще они отрезаны от суши, они переезжают они на больших машинах. То есть у них дома, вокруг дома вода, больше они до суши добраться никак не могут.
На питання, чи збираються евакуюватись, Олександра відповіла, що не має наміру цього робити.
Мы переживаем, нет, мы будем здесь до последнего, мы ничего не будем, мы не собираемся уезжать.
У многих людей, которые остаются в затопленных домах, у них есть некуда ехать, у них большие огромные собаки, им некуда уезжать просто. Поэтому они остаются там, как-то передвигаются, как-то, ну, в забродах, ну, так как есть. Одни люди эвакуировались, у них 9 собак и одна кошка, но они опять приехали домой, потому что им просто тоже некуда. Посидели, посидели, вернулись обратно в затопленный дом.
Усі мешканці садового товариства об'єдналися і замовили 3 камази піску, щоб розкласти його в мішки та хоч якось затримати протікання води. Людям, які проживають в районі з підвищеним ризиком підтоплення, було надано попередню інформацію про загрозу та можливі наслідки.
Ну, 13-го, 12-го ми бачили попередження, але це не приберегова зона, і ми розуміли, що, мабуть, не дійде до цього вода, оскільки, ну, приблизно ще 12-го було до берега води десь 3 кілометри.
Десь о 10-й годині вечора 14 квітня я привезла дитину до мами, яка проживає тут на постійній основі. Уже тоді вода почала активно пробувати і вже за 10 хвилин весь перший поверх поплив, згадує Ніна.
Ми встигли вивезти машини, забрати дітей, якісь речі, пакети. І вже поїхала мама до мене. А на ранок, коли ми приїхали, доступу до будинку вже не було і вже почали затоплювати сусідні будинки. Сусід навіть не встиг, спав, навіть не встиг вивезти машину.
Мешканцям дуже важко самотужки вивозити мокрі речі, бо рівень води сягає більше метра.
Зараз зібралася з мислями, наважилася, ну це ще треба пережити, побачити, як холодильник плаває по першому поверху, дивани. І наважилася, зібралася, і ось сьогодні приїде наметочний городок МЧС, і, ну, будемо просити допомогу.
На фоні тотального зневоднення в світі подібне явище виглядає надприроднім, але фахівці запевняють, що природа має певну циклічність.
По-перше, хочу сказати, що це природне явище. Такий паводок, він проходить, має свою циклічність і відбувається майже кожні 10-15 років. Останній із подібних був у 2013 році, але на тоді ситуація була менш критична, ніж сьогодні, і більш контрольована.
Наразі небезпека затоплень зберігається. За прогнозами синоптиків, вода може підніматися до кінця квітня, початку травня. Пік ще попереду. Мешканців прибережних зон закликають вивезти техніку та цінні речі.